Доброго вечора! Груповий етап чемпіонату світу в Катарі продовжується. Група D. Французи грають проти збірної Данії. Ми ж будемо симулювати цей поєдинок в fifa 23 для того, щоб спрогнозувати рахунок напередодні головного матчу. Ми ж робимо виключно це для того, щоб підтримувати українську армію, адже частина коштів, зібраних з цих відео, будуть направлені саме їм. Отже, слухаємо національні гімни обох команд, ну а після чого я буду знайомити вас зі стартовими складами, ну а після цікаві історії обох збірних. Стартовий склад збірної Франції. На воротах під номером 1 Уго Льоріс, капітан французів. 22-й Тео Ернандес, 18-й Дайо Упамекано, 4-й Рафаель Варан, 2-й Бенджамен Повар. Це всі чотири захисники. Далі центр поля. 8-й Орельєн Чуамені, 14-й Адріан Рабьо, 13-й Юсуф Фофана. Під нападниками буде грати 7-й номер Антуан Грізман, ну і два нападника, 10-й Кіліан Мбаппе, 9-й Олів'є Жиру. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам. Ну а тепер давайте познайомимось зі стартовим складом збірної Данії. На воротах під номером 1 сьогодні стоїть Каспер Шмейхель. Четвірка захисників зліва направо, п'ятий Йоакім Мехле, шостий Андреас Крістенсен, четвертий Сімон Кляєр, 18-й Даніель Вас. В центрі поля під номером 8 буде грати Томас Ділейні, 10-й Крістіан Еріксен, 23-й П'єр Хейберг. Ну і власне трійка нападників: 14-й Мікель Дамсгор, 12-й Каспер Дольберг, 11-й Андреас Ольсен. Головний тренер датчан Каспер Юльман. Отже, дає рефері стартовий свисток, познайомив я вас зі стартовими складами. Бажаємо двом національним збірним сьогодні вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Сідайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми будемо вже з вами розмовляти по ходу цих двох національних збірних та спостерігати за симуляцією футболу в FIFA 23. І вже бачимо, як у дебюті матчу Андреас Ольсен отримує жовту картку від головного рефері за те, що збиває Тео Ернандеса. І дійсно, ось цей фол тягнув на жовту картку, тільки навіщо це було робити на другій хвилині зустрічі, я не розумію. Однак Ольсен отримує жовту картку, і вже наступна жовта картка для нього буде фатальною у сьогоднішньому поєдинку. І так, збірна Франції намагається атакувати датчан. Кіліан Мбаппе з лівої ноги, практично з лінії штрафного майданчика намагався поцілити у ствір воріт Каспара Шмейхеля.
Однак м'яч звалився, мені здається, в нього з ноги, і той полетів повз ворота. Ось так, доволі непогано та доволі енергійно збірна Франції розпочинає цей поєдинок сьогодні. Взагалі, однією з збірних, які ефективно і переконливо стартували у Катарі, стала Франція. Чинні чемпіони світу не мали жодних проблем із Австралією. Вони досхочу покуражилися в атаці. Зокрема, дубль Жиру дозволив цьому 36-річному форварду наздогнати Тьєррі Анрі на вершині абсолютного бомбардирського заліку Ле Бльо. В обох по 51 голу. Що це означає? Ще один влучний постріл, і Олів'є стане найкращим бомбардиром в історії збірної Франції. Хто б міг подумати? А у нашому сьогоднішньому поєдинку ми бачимо, що поки що французи нічого такого особливого не показують. Однак збірна Данії намагається атакувати, і бачимо, два вже положення поза грою в них було. Це означає, що хлопці не сидять в обороні, хлопці намагаються десь там попереду будувати атаку, однак французи поки що грають краще. Ось зараз може буде небезпечно. Кіліан Мбаппе в штрафному майданчику збірної Данії відпасовує на Грізмана. Грізман далі на Жору! Олів'є забиває! 1-0! Збірна Франції на 19-й хвилині виходить вперед. Тільки говорили про те, що Олів'є Жиру може сьогодні вже стати кращим бомбардиром в історії збірної Франції. Це і стається саме у нас в симуляторі футболу FIFA 23. Олів'є Жиру, друзі, 1-0! Ось це вже цікаво. Датчанам треба буде теж забивати. Датчанам теж треба набирати залікові пункти. Чаумені отримає жовту картку, і наступна жовта картка для нього буде означати, що йому прийдеться піти з футбольного поля. Тому практично половину тайма першого і весь другий тайм йому прийдеться грати дуже і дуже обережно. Взагалі, якщо продовжити говорити про збірну Франції, то у складі Дешама були настільки вагомі проблеми, що виникали сумніви, чи зможе ця команда дійти хоча б до чвертьфіналу, вже не кажучи нічого про захист титулу. Я перепрошую, друзі, як же ж зараз класно Еріксен подавав до штрафного майданчика збірної Франції. Здавалося б, я не звернув уваги на цей штрафний ось на половині поля збірної Франції. Однак Еріксен вирішив навіщити до штрафного майданчика збірної Франції, де Дольберг намагався пробити головою. Однак Льоріс на місці, Льоріс м'яч забрав надійно до своїх рук. Знову французи порушують правила в центрі поля. Поки що вони перемагають, і аж такої ніякої, в принципі, серйозної загрози немає для французів. Ось, можливо, зараз буде щось. Давайте пийте вже поворотом, удар є! Дамсгор пробиває в ближній кут і на місці Льоріс. Ух ти ж йо.
Ух ти ж йо, як це взагалі можна було потягнути в... Не розумію, поки що. В штрафному майданчику пробивав Дамсгор. Продовжує Данія атакувати. Еріксен. Еріксен розвертається. Дамсгор. Дамсгор. Перепасовується з Еріксеном. Ось зараз далі Діліні. Пробиває поворотом. Ще один удар поворотом збірної Франції. Ну, французам відверто зараз не те, що щастить, а їх просто рятує зараз їхній голкіпер. Льоріс на місці. Дід'є Дешам полюбляє цього голкіпера. Саме тому він стоїть у старті, саме тому він захищає сьогодні ворота збірної Франції. І поки що, як ми бачимо, робиться надійно. Шмейхель помиляється. Але там йому заважали, знаєте, Кіліан Мбаппе заважав Шмейхелю, тому м'яч випустив той з рук. Ось і увімкнулася збірна Франції. Зараз може пропустити Данія на останніх хвилинах першого тайму. Пробиває з лінії воріт Антуан Грізман. Йому завадили пробивати, і м'яч летить вище воріт. Кляєр, Симон Кляєр боровся з Грізманом. До останнього з ним грав, і це дало свій результат. Вільний удар і перший тайм ось так, друзі, потихеньку, помаленьку підходить до завершення. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якщо ви дійшли до цього моменту, дослухали до цього моменту, хто ваш фаворит на цьому чемпіонаті світу. Як ви думаєте, хто сьогодні переможе у реальному житті? Франція чи Данія? Дуже цікаво буде від вас почитати. А зараз! Що? Як таке взагалі можливо? Збірна Данії забиває та відігрується наприкінці першого тайму, і це робить Дольберг. Каспер Дольберг, нападник збірної Данії, в штрафному майданчику якимось дивом приймає м'яч, ніхто йому не завадив, ні Варан, ні Упамекано. Фантастика, що за фантастичний поєдинок сьогодні симулюється в FIFA 23. Все, перший тайм завершено. Збірна Данії все ж таки рятує себе. Рятує, забиває на останніх секундах першого тайму. Як то кажуть, гол у роздягальню. Швиденько дивимося на статистику. І статистика плюс-мінус однакова. Трішечки більше володіння за збірною Франції. Розпочинається тайм номер 2, друзі. Бажаємо збірним у другому таймі вдалої гри. Вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, поїхали далі. Ми говорили з вами про кадрові проблеми збірної Франції. Зламався Погба, Канте і Бензема, а вони були важливими елементами триколорної мозаїки. Перепрошую, датчани знову в атаці. Зараз може бути небезпечно. Дамсгор. Дольберг пробиває поворотом! І ще один суперсейв від Льоріса. Ну, цей хлопчина сьогодні однозначно заслужив кращого гравця в матчі. Ну, скільки сейвів він вже виконав, що я й не знаю. Збірна Франції могла вже щонайменше 3 м'ячі пропускати. Практично з декількох метрів пробивається поворотом, і Льоріс все тягне Жиру. Там в атаці боровся проти захисників збірної Данії, Кляєр на місці.
Фух. Слухайте, то так і не порозповідаєш нічого вам цікавого. На футбольному полі теж багато чого цікавого у нас відбувається. Данія доволі гостро атакує. Ось французи захищаються більш-менш непогано, однак атакують не так гостро, як це робить збірна Данії. Ну, не пам'ятаю я, щоб ось стільки сейвів виконував Шмейхель. Все, що робить збірна Франції, це все нейтралізовує збірна Данії. Я вам розповідав про кадрові проблеми збірної Франції, так ось довжина лави, її якість, а також особливе підсилення і легкість, з якою французи шматували оборону Австралії, свідчать за те, що чемпіон світу в повному порядку, навіть попри те, що немає основних футболістів. Ох, який зараз ще один момент! Я в шоці! Я не знаю, як це можна тягнути. Льоріс знову на місці і знову на ударній позиції опинився у нас нападник збірної Данії. Дольберг. Каспер Дольберг. Слухайте, сьогодні в нього багато моментів. Але, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Тому, щоб зараз ще збірна Данії не пропустила на останніх хвилинах другого тайму. Заміна. Фофана йде з футбольного поля. Замість Фофани з'являється шостий номер збірної Франції Матео Гендузі. А також ще одна заміна у збірної Данії. Замість Дамсгора на футбольному полі вийшов нападник під номером 9 Мартін Брейтвейт. Ох ти, ось зараз і вже Шмейхель вступив в боротьбу, Шмейхель вступив у роботу, парирує удар французів. Дольберг йде з футбольного поля, нападник, який сьогодні забивав. Замість нього з'явився 24-й номер. Точніше, 21-й, перепрошую. Андреас Корнеліус. Французи атакують. Антуан Грізман виштовхнув майданчику збірної Данії. Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе пробиває поворотом. Ось вже небезпека від французів. Мбаппе у дальній кут намагався поцілити. Шмейхель на місці переводить м'яч на кутовий. Еріксен йде з футбольного поля. Замість нього з'являється сімка Матіас Єнсен. Ще один кутовий коло воріт збірної Данії. 10 хвилин залишається. Антуан Грізман. Подача на Жиру. Туди у напрямку навіть Жиру. Поки що відбивається Данія. Рабьо на підбиранні. Відбилися Ділейні. Ділейні. Тягне м'яч по правому фланзі. Відпасовує в центр. Можна грати далі. Олсен. Проти Ольсена порушують правила. Тео Ернандес отримує жовту картку. Неправий був він у цій ситуації. Так, ви просто подивіться, як він Ольсена взаді збиває. Ну що, у нас Жиру пішов з футбольного поля, автор забитого м'яча сьогодні, і замість з нього з'явився Коман.
Ну, ще не так багато часу залишається, друзі. Удар по воротам. Льоріс на місці, але удар був, знаєте, дуже слабенький. Слабенький, головою намагався пробити нападник збірної Данії, тому все спокійно для Льоріса. Якщо він тягнув там якісь неймовірні пушки, просто з декількох метрів ногою пробивалися, то ось цей удар головою для нього взагалі ніяких проблем. 2 хвилини компенсує арбітер, і збірна Данії була в атаці, однак м'яч втрачає, і зараз може збірна Франції побігти в швидку контратаку. Час в них є. Антуан Грізман, Мбаппе. Кіліан Мбаппе, зупиняють Кіліана Мбаппе, і це буде штрафний удар. Вау! Штрафний удар на останніх секундах. Час в нас вже виходить, доданий арбітром. Антуан Грізман коло воріт, Шмейхель виставляє стінку, і це останній шанс для французів. І якщо зараз не забивають, це все, фінальний свисток. Пробиває Антуан Грізман, влучає в стійку, відбивається збірна Данії. І що? Буде фінальний свисток чи ні? Все, фінальний свисток, арбітр дає фінальний свисток. І у нашому поєдинку збірна Франції зіграла в нічию з збірною Данії. Якщо вам цей матч сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Далі більше, далі цікавіше. Всім добра, тримаємось, все буде добре.